Мені здається, що воно не помішає, що треба, <laughs> щоб було красиво.
Недоцільно витрачати гроші на озеленення. Головне – це допомога хлопцям, які там на передовій. Одне діло просто там порядок якийсь наводити, прибирання вулиць, так. А інше діло витрачати мільйони, незрозуміло на які саджанці.
Попри війну, напевно, що в людей все рівно має бути якась радість. І ну, питання просто виходить ціни, та? Напевно, що чи можна то якось бюджетніше зробити.
Варто. Варто, щоб діти наші відчували, що життя продовжується. Вони ж, ну, вже ж не вернеться дитинство. Хай їм подивиться на ту квіточку, мамі приємно. Я рахую, що варто.
На даний момент це зовсім недоцільно, тому що кожного дня, навіть сьогодні, привозять героїв, які там гинуть за нашу волю, за нашу незалежність. І ну, там потрібно зараз туди кошти.